Сподіваюся, ви вже знаєте, як зареєструватися в програмі mBlock. А зараз ми зробимо анімацію свого імені. Натискаємо «Програми». Це так, як я зайшов, мені тут скачалося вже ті програми, які я раніше створював, ігри і різні речі. Далі, але у вас цього не буде, якщо ви ще нічого не створювали, тож натисніть плюсик, щоб створити нову програму. Одразу ж можете обрати букви свого імені додати. Отак прокручуєте лівий стовпчик внизу, натискаєте значки. І обираєте тут е, букви, які відповідають вашому імені. Я оберу тільки три букви. Обираємо букву додати. Потім знову вгорі справа натискаємо плюсик, значки, друга буква справа вгорі, підтверджуємо. Справа вгорі плюсик, значки, третя буква. І підтверджуємо. Панду натискаємо для того, щоб її забрати один раз і другий раз. Далі справа, справа вгорі натискаємо «Удаліть спрайт». Видаляємо. І тут ми можемо вже створювати програму для своїх букв. <coughs> Але перед цим давайте букви ще розташуємо гарно. Від... Натиснемо фон. Другий раз фон. Бачите, всі букви так йдуть разом. Розсунемо гарно. Добре. Є. І беремо першу букву. І события. Коли ми натискаємо на прапорець, обираємо. Далі керування. Ставимо цикл завжди. І міняємо зовнішній вигляд. Ми будемо змінювати колір. Встановити колір. Так як кожний колір має свій, свою цифру, ми виберемо встановити випадковий колір. Випадковий ми можемо обрати в зеленому, зеленій категорії оператор і вставляємо сюди в нолік. Це буде випадкове від одного до, скажімо, ста.
Так, стерти. один, нуль, нуль. Окей. Можемо перевірити, як змінюється колір. Давайте натиснемо на цей синій квадратик і натиснемо на зелений прапорець. Бачите, змінюється колір букви. Стоп. І вертаємося назад. І ще зробимо, щоб буква рухалася. Знову обираємо прапорець і обираємо також цикл завжди. І прокручуємо, щоб обрати рух. І тут є рухатися одну секунду в випадкове місце. Замість одної секунди ми зробимо п'ять. Окей. І далі рухатися одну секунду в X, Y. Що таке X? Ось тут ми бачимо X і Y. Це е, положення нашого спрайту. Давайте натиснемо два рази на спрайт і натиснемо параметри. Бачите, тут є рядок з X і є рядок з Y. Коли я рухаю букву, змінюються цифри. От зараз положення букви мінус сто п'ятдесят три це X, Y, скільки там, мінус дев'ять. Я її чуть-чуть посуну вправо. Тепер X у мене нуль, Y мінус шістдесят два. Отже, це місце, де розташований наш спрайт. В даному випадку це буква. Повертаюся назад. Тут же є місце попереднє. І, тобто п'ять секунд вона буде рухатися в випадкове місце на екрані, і одну секунду буде вертатися назад в своє місце, тобто в ті координати, які ми визначили наперед. Давайте перевіримо. Включаємо зелений прапорець. І весь час буде буква рухатися в різні місця, тому що ми вибрали, що вона рухається в випадкове місце.
Зупиняємо. Вертаємося назад. Тепер додаємо ці ж самі анімації до наступних букв. Щоб спростити, ми можемо натиснути довгий натиск "Копировать в другие спрайты". Переходимо на наступну букву, довгий натиск, вставити в цей спрайт. Переходимо в наступну, довгий натиск, вставити в цей спрайт. І другу команду, довгий натиск, копировать в другие спрайты. Переходимо сюди, довгий натиск, вставити в цей спрайт. Можемо відсунути, щоб вони не скупичувались. І тут довгий натиск, вставити в цей спрайт. От. Можемо перевірити, як вони рухаються. Бачите, букви розліталися, і зараз вони всі в своє місце злетяться. А, я знаю, в чому проблема. Зупинимо. Проблема в тому, що всі букви я скопіював також місце розташування першої букви. Вертаємося назад. І нам треба визначити місце розташування другої букви. Два рази натискаємо. Ставимо другу букву там, де вона мала бути, і запам'ятовуємо, які в неї X і Y в параметрах. X сто двадцять три, Y двадцять вісім. Вертаємося назад і тут змінюємо сто двадцять три, ок, і двадцять вісім. Ок. І так, це що я з буквою К змінив? Ні, нам треба В. сто двадцять три, ок. І стираємо двадцять вісім, ок. І тепер два рази на букву К натискаємо. Дивимося, де вона розташована. сто сорок п'ять і двадцять шість. Вертаємося назад. Стираємо сто сорок п'ять, це ок. Х у нас, Y ставимо двадцять шість. Ок. Тепер повинно бути усе добре. Натискаємо синій квадратик і запускаємо. Ми бачимо, рухаються. Тільки В знову чомусь йде на К. Вертаємося назад. Дивимося, що сталося з В. Чому вона вертається на букву К? Які в неї координати?
А, два і шістдесят дев'ять. Значить, у букви В міняємо два і шістдесят дев'ять. Ой. Так, тепер вони, кожна буква вертається в своє місце. Натискаємо стоп, вертаємось назад. І ще дві речі нам треба зробити. Давайте ми додамо фон, натиснемо один раз на фон і далі справа на плюсик. І оберемо фон. А ні. Значить, два рази натиснути на фон. От, і коли фон, тоді нажати тут на плюсик, щоб обрати фон. Хай буде отут. Оцей фон виберу і справа відмічаю, що я його вибрав. От. Тут буде добре. І це я обрав фон, і далі необхідно зберегти. Якщо натиснути на слово Untitled, то ми можемо змінити ім'я. І напишемо анімація імені. Окей. І натискаємо кнопку обов'язково зберегти. Іде збереження, і наша програма успішно збережена. Останній раз перевіряємо і запускаємо. Усе так, як ви хотіли. Ваше завдання буде зробити подібну анімацію зі своїм іменем. Це не складно. Удачі!